Так, дівчата, оце Падме мудра або мудра лотосу. Це одна з моїх самих-самих улюблених мудр, сама улюблена взагалі із всіх, що я практикувала. Вона робиться просто. Оцим місцем доторкаємося до місця іншої руки, поєднуємо мізинчики між собою, ось так, поєднуємо великі пальці між собою отак. І оце от, наче як розпущена квітка лотосу. Її краще практикувати на світанку або на заході сонця десять-п'ятнадцять хвилин. Також вона дуже хороша і допомагає привернути духовні, духовну чистоту, кохання, дуже сильна мудра кохання. А також вона допомагає для певного розуміння деяких речей духовних, щоб збагнути щось, якийсь смисл. І от практикувати так. Спочатку ви робите, поєднуєте пальці, потім е, вдихаєте, видихаєте два рази, розпускається мудра лотоса, розпускається лотос. Так само вдих, видих, вдих, видих, потім закривається. І отак розкривати, закривати квітку лотоса потрібно десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас немає стільки часу або ви не зможете так довго тримати з певних обставин, три-п'ять хвилин також буде достатньо. Дякую вам за увагу. Мирного неба, намасте вам, чарівники і чарівниці.